Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду робити кабачкову ікру на зиму. Тож зараз разом з вами зберемо врожай і підемо, будемо все готувати до того, щоб була кабачкова ікра. Ось така в мене діляночка кабачків. Зараз щось піде на ікру, щось тваринкам нашим. Я оце завжди перша хвиля кабачків, і я стараюсь приготувати цю ікру. Все, врожай зібрала, це такі більшенькі, там менші нехай ще підростають. Зараз виберу на ікру, що свинкам, нутріям, і буде ікра. А ще бачу, що тут, дивіться, огірочки вже перші. Ну, це не з розсади, з розсади вже перші були, а це вже ті, що садили. Ну що ж, друзі, я підготувала кабачок до того, щоб перекрутити його через м'ясорубку. Я вам буду казати порцію на 3 кг, але в мене подвійна. Я його не чистила, лише обрізала те, що мені не подобається, помила гарненько, порізала шматочками, щоб влізло в м'ясорубку, і все. Так що 3 кг кабачків і 700 г цибулі. Все це треба перекрутити на м'ясорубку. І ще хочу сказати декілька слів, що сюди буде входити майонез, кетчуп і томатна паста. Це для тих, хто не любить таку ікру, щоб знали, що далі буде. Але хочу сказати, що це дуже смачна ікра. Хто пробує цей рецепт, кого я пригощала, той завжди його просить і готують тепер ікру тільки за цим рецептом. Тож зараз буду перекручувати все це на м'ясорубку, а далі вже вімкнуся і покажу, що і як буду робити. Перекрутили на м'ясорубку і відправляємо на вогонь. І варимо 2 годинки на маленькому вогні, потихеньку воно все провариться, протушиться, а далі будемо додавати ще інгредієнти. Ікра тушкувалася 2 години. Вона не чорна, це телефон так передає, вона така темно-зелена. 2 годинки, воно все варилось, і зараз будемо додавати, покажу, що. Сіль, там за смаком сіль або приправа, там, знаєте, як раніше була мівіна, ну десь до 2 ложок за смаком. Потім, це ж в мене подвійна порція, то в мене йде літр томатної пасти. Томатна паста в мене домашня, трошки зекономила, я так сказати. Цукор 250 грам, це на 3 кілограми, олія 250 грам, потім пачка кетчупа, але кетчуп чилі треба і, ну, отакої фірми треба, просто у мене не було. Потім 360 грамів пачка майонезу, це на одну порцію. І ось так, звісно, хтось напише зараз, що це тут одна хімія.
Але я вам скажу, що купуємо ми в магазинах більше всякої хімії. Дуже смачно виходить, я вам скажу. Додали всі інгредієнти, зараз перемішаю і будемо варити ще десь 1,5 годинки. Воно все протушиться, і потім в кінці за 10 хвилин додати оцет і все, можна закривати. Покипіло вже це все 1,5 годинки, я сюди додала 2 столові ложки оцету, вірніше, на 3 кг йде 2 столові ложки оцету, я сюди додала 4 столові ложки. Але за рецептом немає. Той рецепт, що мені давали, там, ну, майонез, томатна паста йде як консервант. А от оцет це я вже додаю від себе, щоб воно дійсно точно стояло. І все, зараз по баночках і закриваю. Але хочу сказати, колір не передає камера. Колір вікри зараз такий, як оце смужечки ось тут. Такий він коричневий. Завтра, можливо, в банках винесу її на вулицю, на сонячне світло, і покажу вам. Ось скільки в мене вийшло ікри. Хочу сказати, що ще від томатної пасти залежить колір. В тому році в мене була купована, вона така більш насичена. А в цьому році томатна паста домашня, але наступна порція буде вже з купованої томатної пасти. От так от. Коротше, мій телефон нічого не передає. Що ж, друзі, з кабачковою ікрою я закінчила. Звичайно, довгенько з неї треба або мішати, вона поки перший раз вариться, поки другий. Але дійсно виходить дуже смачно. Я в минулому році закривала 2 порції, і нам виявилось мало. Так що в цьому році буде десь, ну я не знаю, будемо закривати. Бо дуже в мене і синочок, і чоловік її полюбляють. Ось так от. Цю ікру я готую вже за цим рецептом десь більше 7 років. Це ми жили ще в місті, і зі мною поділилася сусідка цим рецептом. Я раніше закривала таку, також з майонезом, але трошки по іншому рецепті. А це вже такий перероблений під смак, так сказати. І ну, дійсно виходить дуже смачно. Кого не пригощала, всі просять рецепт і готують потім ікру на зиму за цим рецептом. Але я знаю, що в тому році також показувала, знайдуться ті люди, які напишуть, що це Не будемо казати це слово, бо там і майонез, і кетчуп. Але ж що поробиш? Смачно, смачно є смачно. Закриваємо і їмо. А зараз, якщо ви чуєте моє господарство пищить, свинки маленькі, великі, вже вечір, тож треба буде поратися. Зараз треба підкосити трошки люцерни, потім зерна насипати. Так що ходімо зі мною на вечірню поранку. Ось тут мої голодаючі. Там одні, тут другі, треті, четверті, ще нутрії є. А ну тихо, тихо, тихо. Ще зараз вас почистити треба. Да? Зараз все буде. Ось ці ще клієнти полюбляють кабачки. І ось ці клієнти полюбляють кабачки. Зараз і вам будуть. Що там? А ну нижче, вас не видно, вас не видно. Оці клієнти також полюбляють кабачки. Да? Зараз. Зараз Маринка вам пороздає. Друзі, поки я сходила за бензокосою, у нас уже дощик починається. Щось <laughs> не погоди, не роботи. Вже який день. Зараз або влупить, або ні. Там сонце, там хмари. Дощик моросить. Я як багато кошу, тоді переодягаюся, так ні. Це чоловік, що на роботі, а так я її рідко беру. Треба ж свиням накосити. Так, іде травичка, іде. Ну, ви, я знаю, смаколиків чекаєте, оці малі. Зараз вам все буде. Так. Все, замовкли нарешті. Я вся зелена. То від кабачка були руки брудні, тепер від люцерни. Все, потихеньку всі чмакають. Зараз і корито вам заповнимо. Це для новеньких у нас міні-піг один. Всі гарненькі, а одна така, ну, також гарненька, але маленька. Це їхній тато, а це їхня сусідка. <laughs> Так, ще ось тут є малюки, але в цих малюків зараз треба поміняти підстилку. Ну, такі вони, ух, справи свої гарно роблять. Зараз дамо вам і їсточки, і питаньки. А то, каже, ікру вона там робить, а ми їсти хочемо. Зараз все буде. Встигла я попоратися, поки дощику немає. Та там воно сонечко якось незрозуміло, але трошки плани він перебив. На город обробляти вже не піду, бо хто його знає, гляди, змиє все і все. Хоча вчора я не ходила на город, то дощик моросив ввечері, то се, то те, і так і не пішла, бо консервувала ще й вишню також, поки поперебирала ті кісточки. Сьогодні ось кабачкова ікра. Коротше, город заростає бур'янами. Ну, не дуже, але є, трошки є. Ось таке життя в селі. Дякую вам за перегляд. Хто новенький, залишайтесь на каналі. Всім всього доброго, до побачення!